Отже, друзі, привіт і слава Україні! У нас сьогодні є декілька тем, готових до обговорення, і вони всі важливі. Для мене особисто, звичайно, питання пріоритетів під час війни – це або в Зе Се У, або для Зе Се У. Ті, хто не можуть бути сьогодні в Зе Се У, мають кожного дня працювати для нашої перемоги. На даний момент, ви знаєте, на тлі тих пріоритетів, які відбирає для себе країна, ну, я не можу спокійно спостерігати, як ми несемось. Так, несемося, і це в повному сенсі цього слова. Ну, звичайно, перед тим, як ми перейдемо до головної теми сьогоднішнього дня, а вона називається «Нешановні депутати», я би хотів би трішечки розказати вам про пріоритети книжкових виборів, умовно кажучи, спікера парла-, парламенту України. А саме Стефанчук похвастався, що вони як книжковий улов із книжкового арсеналу двадцять двадцять п'ятого року, і в його бібліотеці в пріоритеті перша книжка, сама верхня, сама перша, називається «Кухонний фронт». Ну, звичайно, це ми розуміємо, що Ігор Лапін тут трішечки саркастично до цього про це говорить, ну, але в кожного свій фронт. В Стефанчука кухонний фронт. Ми знаємо зараз дуже багато культурного фронту, економічного фронту і будь-якого іншого фронту, який, до речі, абсолютно ніяким боком не пов'язаний з фронтом. Логіка їхня дуже проста. Пріоритети. Пріоритети – це концентрація влади, політичні рейтинги, піар і бабло. Так, я на це дивлюсь саме так. Подивіться, будь ласка, оці кадри, які зараз показують по всіх медіа, це стосовно атаки по Сумщині. Ми бачимо, що росіяни фактично кажуть, що використали для цього ер ес зе ве, тобто не якісь там дороговартісні ракети, а використали те, чим дістають, а дешу-, дістають вони набагато дешевшими засобами. І що ми бачимо? Ми бачимо, що на тлі цих кадрів сьогодні мені вилітає новина щодо виділення коштів. Скажіть, будь ласка, як можна прокоментувати? Ви можете в своїх коментарях, до речі, не встидатися. Скажіть, будь ласка, як можна ось це прокоментувати? Якщо пропустити всі матюки, правда, то на Сумщині розпочали ремонт дороги на маршруті Суми-Лебедин. Про це звітує обласна військова адміністрація. Для цього виділили шістдесят мільйонів гривень. А я щодня говорю своїм глядачам і слухачам, і прошу вас також наголошувати в ваших територіальних громадах, брати за горло мерів міст. Народ, а скільки ви виділили коштів для побудови куполів системи РЕБ над вашими містами? Я розумію, що вам легше ремонтувати дороги, бо у вас ці всі механізми ще перед війною були налагоджені, і система відкатів працює як годинник. Але ще раз наголошую, кому будуть потрібні ці дороги? Ну зробіть дороги, ви вже ж робили дороги від білоруського кордону аж до Києва, розширяли їх так, щоб було дуже зручно їхати російським танкам. Так от, на тлі бомбардувань Сумщини я хочу наголосити, що росіяни на сьогоднішній день доводять кількість шахедів, які випускають по Україні, вже міряються сотнями, не одиницями, а сотнями.
І виробництво цих шахедів буде зростати, бо вони масштабують ці всі процеси і не дорогами. Їздять вони по колдобинам, зато мають шахеди. І вони будуть нас кошмарити дуже довго. А що в пріоритеті українських депутатів на сьогоднішній день? І от саме про це ми з вами поговоримо. Отже, друзі, перед тим, як ми почнемо, ви, будь ласка, підписуйтесь на ваш, на, на наш з вами YouTube канал, бачите, як по Фрейду. Підписуйтесь на наш з вами канал, тицяйте вподобайки, файники, робіть коментарі і, звичайно, донатьте на зе ес у. Якщо буде можливість, кнопка спонсорства, Монобанк і PayPal в описі до цього відео ви завжди знайдете. Тому що якщо ми не в зе ес у, то ми маємо бути для зе ес у. Ну, а пріоритети сьогоднішніх нешанованих депутатів якраз таки полягають зовсім, ну, скажімо так, в непристойних речах. Я би так це сказав, би дуже так м'яко, напевно, правда? Але скажу, отже, це все непристойні речі. Зараз я вам виведу на екран невеличке фото, ви зрозумієте, це голосування в парламенті. Голосування в парламенті, я прошу звернути увагу, хто ж у нас відноситься до опозиції, а хто підтримує слуг народу і президентську монополізацію влади в тому числі. Отже, дивимося, «Батьківщина», якщо вам завтра скажуть, що «Батьківщина» – це опозиція, то я вам хочу сказати, що ні. Голос, солідарність європейська за майбутнє, відновлення України і довіра. Отже, ми бачимо, що на сьогоднішній день, якщо вам розповідають про «Батьківщину», що вони в опозиції, то ви не вірте. А про що саме йдеться мова? Про який законопроект? Ви знаєте, депутати вирішили захистити від звільнення, увага, суддів, перетворивши на формальність перевірки їхніх декларацій доброчесності. Мій знайомий написав допис, я хочу ним поділитися, бо таких тем сьогодні буде цікавих дві. І друга, напевно, буде ще цікавіша. Ну, тим не менше, це поки що несеться. Отже, подивіться на табло, як голосували в Верховній Раді законопроект, який дає можливість відкупитись корупційним портновським суддям. Додам більше, якраз Юлія Тимошенко першою була пов'язана із Портновим, бо, пам'ятаєте, за руку його привела в парламент, а до неї Портнова, якщо не помиляюсь, привів Медведчук. Ну, але це вже питання історичне, а ми про сьогодення. Тепер вона на всіх сторінках трандить, що вона опозиція до влади, а для суддівської портновської корупційної схеми вона мамка і посестра. Так до неї відносяться дуже багато моїх знайомих. Те ж саме і з довірою та за Майбахом. Ну, за майбутнє Коломойського тут можна взагалі ні про що не говорити, так само, як і довіру до Коломойського. Але давайте все-таки поговоримо. Центр протидії корупції дописав. Верховна Рада підтримала в першому читанні законопроект номер тринадцять сто шістдесят п'ять два. Він перетворює на формальність перевірки декларацій доброчесності суддів. Представники «Слуг народу» прикрились тим, що це одна з вимог нібито наших партнерів з Є С. Але нічого, що цей проект навпаки послаблює перевірку доброчесності суддів, у тому числі суддів Верховного суду. Ба більше, депутат Сергій Власенко від «Батьківщини» з трибуни почав розповідати, що бідні судді не мають часу працювати, лише зранку до вечора заповнюють декларації. Так, друзі, це той самий депутат Верховної Ради Сергій Власенко, який нещодавно висловлювався з приводу преждевременної кончини Портнова. Ну, але ми продовжуємо. Так от, цього депутата підтримали ОПЗЖисти, подруга судді Вовка Антоніна Славицька та Григорій Мамка. Останній взагалі заявив, що не розуміє, що таке доброчесність. Звідно, звісно, коли суддю ловлять на хабарі, то тут незрозуміло, доброчесний він чи недоброчесний, підкупний чи не підкупний. Але, зрештою, цей законопроект підтримали двісті п'ятдесят вісім депутатів, і як тільки оприлюднять поіменний список депутатів, які голосували за, ми обов'язково зробимо їх відомими через серпом по рейтингу. Виборці мають знати, хто захищає зашкварених суддів. Цей допис я взяв на сторінці у Ярослава Лісевича, і я з вами ним з задоволенням поділився. Отже, хто володіє судами, той іменем України може чудити будь-що. Ну і ще одна тема, звичайно, яка стосується наших депутатів. Про що це я? Значить, якщо народні депутати, які називають себе опозицією, раптом голосують за президентський законопроект про узаконення репресій, то полі-, це політична корупція тут ні при чому. Ні, правильно чи ні? Чи, можливо, все ж таки при чому? Отже, Олександра Устінова і її підопічні, які сьогодні підтримали законопроект дванадцять чотириста шість, вас будуть всіх переконувати до останнього, що це вони так підтримали Європу, а не Офіс президента і його плани. Тобто, голосуючи за президентський законопроект, вони підтримали Європу, а не Офіс. Опозиція. Але давайте розберемося, за що голосята продали чорту душу, а, е, як кажуть, свою опозиційність продали Офісу. Ну, про це вже давно ми всі знали, що там половина з них підофісних єрмаківців. Але президентський законопроект дванадцять чотириста шість – це спроба легалізувати розправи. Законопроект, прийнятий сьогодні в першому читанні, передбачає, увага, кримінальну відповідальність за порушення санкцій, які в Україні запроваджуються без суду через ер ен бе о. Політичний орган, що перебуває під повним контролем президента. Влада вирішила не обмежуватись тим, що вже виносить вироки громадянам поза судом. Ну, а тепер хоче ще й саджати за невиконання таких санкцій, попри очевидну антиконституційність їх по відношенню до громадян України, які, як я вважаю, які знаходяться в Україні. Ще раз наголошую, друзі, для того, щоб було зрозуміло, санкції застосовуються проти тих, до кого не може доцарапатися правосуддя.
От так по-простому. Тобто до іноземних громадян, до іноземних компаній, там, до політиків іноземних і так далі. Якщо ми говоримо про громадян України, то так, дійсно, якщо вони є терористами, переховуються або е, сфінансують тероризм, то, звичайно, я вважаю, що до них теж треба застосувати санкції, тому що, ну, не можуть їх арештувати, не можуть в межах судового розгляду арештувати їхнє майно і так далі. Да, тому що, ну, як ти їх арештуєш, як вони в бігах, образно кажучи. А от громадяни України, які всі знаходяться на території України, і мені тут прізвище не важливо, то я хочу сказати, що це питання санкційної політики сьогоднішньої команди Зеленського – це якраз таки тоталітаризм, це позасудові методи розправи. І питання сьогодні прийшли за Свєткою Крюковою, яку я не поважаю, бо вона, на мою думку, є пропагандонкою Кремля, чи прийшли за Порошенком, який не знає, яким чином ще можна допомогти армії, кожного дня видумує нові методи, яким же ж то боком щось завести, щось привезти і так далі. Тобто тут питання не в прізвищах, а питання якраз таки в антиконституційності таких санкцій щодо громадян України. Крім того, кримінальна відповідальність, як хочуть зараз зробити слуги, прислужки і голосята, за невиконання рішення ер ен бе о створює загрозу антиконституційного перевороту, адже як орган ер ен бе о не підзвітний парламенту, що уособлює український народ. Розумієте? ер ен бе о ж воно не підзвітне парламенту. Це є політичний орган, формується президентом, указом президента, підконтрольний президентом і візується, грубо кажучи, указом президента. Проект закону запроваджує нову статтю сто чотирнадцять тире три, яка передбачає за обхід санкцій штрафи, увага, два мільйони гривень, ув'язнення до десяти років і довічна заборона на професійну діяльність до п'ятнадцяти років. Причому слово «обхід санкцій» те термін давності не застосовується взагалі. Тобто політична помста може наздогнати в будь-який момент. Ви знаєте, чесно кажучи, коли слуги це роблять, вони навіть не уявляють, що вони собі роблять. Ну, вони, напевно, думають, що будуть правити вічно. А мене тішить, що там дуже багато молодих людей. Відсидіти ще вспіють. Але питання ж зараз не про відчуття задоволення справедливості по відношенню до цих негодяїв, а якраз таки негідників. Перепрошую, да. А якраз таки зовсім інша історія. Так от, обхід санкцій – це розмите поняття, яке містить поле для маневру, тому що воно не конкретизоване. Юристи попереджають, поняття обхід в українській редакції, обхід санкцій, ну, фактично нечітке і невизначене. В одній нормі поєднано дві різних форми вини – умисел і необережність. Різні склади злочину, наприклад, порушення і обхід. А суми, з яких починається криміналізація, всього-навсього три з половиною тисячі євро. Це відкриває шлях до тиску на бізнес, адвокатів, журналістів і громадських діячів. Я вам поясню. Ну, приходить людина, каже, от мене внесли в санкційний список, я хочу це діло оскаржити в судовому порядку.
Право на захист, адвокат, дайте мені консультацію, як мені правильно оформити заяву і так далі, п'яте, десяте. Адвокат дає консультацію, він допомагає обійти санкції через рішення суду, наприклад. Так? Це є обхід санкцій чи не обхід санкцій? Отже, закон може дозволити переслідувати навіть адвокатів, які консультують клієнтів у справах із санкціями. І, друзі, це не просто тиск, це спроба підірвати саму систему захисту в судах. Посилання на нібито європейську директиву – це чиста маніпуляція, і влада апелює до директиви Є С двадцять четвертого року дванадцять двадцять шість. Але в Є С санкції накладають лише на нерезидентів. До речі, контроль і юридичне обґрунтування забезпечує спеціальний незалежний орган. Ну, наприклад, в Сполучених Штатах, де я зараз маю честь принагідно, як кажуть, допомагати збору коштів на Зе Се У і проведеннях різного штибу заходів української діаспори. Так от у С Ш А є така структура, яка називається О Ф А С. Так от, права резидентів непорушні без суду. Розумієте? Для резидентів тільки суд, а для нерезидентів можуть бути санкції і окремий орган. А що у нас? А в нас це імітація європейських підходів, прикриття внутрішньої репресивної ініціативи євроінтеграційною ширмою. Я думаю, що Зеленський замість того, щоб гарантувати верховенство права, ініціює репресивне законодавство. І це ще один крок до напрямку вже тоталітарного режиму. Бо позасудові розправи – це про тоталітаризм. Авторитаризм Зеленський вже побудував, я не буду зараз повторювати, чому я так вважаю. А ось саме позасудові методи розправи за допомогою політичного органу ер ен бе о, в даному випадку формованого по принципу лояльності і вірності президенту. Так от, що я хочу сказати. Сьогодні ер ен бе о перетворюється на каральну судову гілку, а санкції на засіб політичної зачистки. І це не європейський шлях, це відкат до авторитарних практик. Ну, що я хочу сказати. Цікава стаття Віктора Уколова, я вам, вам, як кажуть, її зачитав, свою позицію, бо я не у всьому згідний з автором, зокрема, розповів. Тобто питання застосування санкцій до громадян України, я вважаю, що можна, якщо вони в бігах і є порушені кримінальні провадження, але просто не можуть до них дотягнутися. Тоді дійсно рішенням суду можна накладати арешт на майно, а вже санкційною політикою накладати ті всі речі, які ми знаємо. Ну, щоб позбавити можливості терориста жити і процвітати. Така історія, хотів з вами нею поділитися і поділився. Ми переможемо. Слава Україні!